Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Котовка Магдалинівського району Дніпропетровської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропускати нові огляди. Терміново продається будинок загальною площею 65 квадратних метрів. Будинок потребує косметичного ремонту. В ньому знаходяться три кімнати та окрема кухня. Санвузол знаходиться у дворі. Будинок розташовано на тихій вулиці недалеко центра села. Загальна площа ділянки становить 18 соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди – сарай, погріб та гараж. Вартість будинку $1300. В селі є вся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Є загальноосвітня школа, дитячий садочок, магазини. Також є зупинка громадського транспорту. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео.